Я завжди розповідаю їм про Володимира Малика, починаючи з того, що восени він виносив кошик яблук за ворота свого дому, для того, щоб кожен пригостився. І от сьогодні це ще одна гостина, на яку ми прийшли до Малика, до Білоуса, і кожен почерпне для себе якусь мить натхнення.
Вчитель першого полтавського ліцею Тетяна Балагура була знайома з письменником Володимиром Маликом особисто. Він зацікавив її тим, що історію запропонував подати у художніх образах. Дітям так легше читати і запам'ятовувати, пізнавати і порівнювати. Вчитель переконана, добре, що знаходяться люди, котрі залишають цілу галерею світлин відомих людей.
У нас є уроки літератури рідного краю, на яких ми використовуємо творчість Володимира Малика. Я, наприклад, дуже люблю його роботи, тому що вони легкі для сприйняття, вони піднімають глобальні питання і питання, які цікавлять саме підліткових отакий вік. Це твори, які вміють зацікавити, і дитина спішить дізнатися, що буде на наступній сторінці.
Володимир Малик народився на Київщині, пережив Голодомор, був вивезений на каторжні роботи до Німеччини. Після закінчення війни вчителював і переїхав у Лубни. Тут же і зацікавився героїчним минулим українського народу і почав писати від казок легенд до тетралогії. Документи, сторінки рукописів, особисті речі письменника та фото нині представляють у Полтавському краєзнавчому музеї. Доклав чималих зусиль до виставки лубенський фотохудожник Володимир Білоус.
Світлини є з 30-х років, навіть 20-х, воєнного часу і повоєнного, і авторські роботи Володимира Федоровича Білоуса, який потім зробив цю виставку, бо він використав для того, щоб її зробити, старі фото, які я знайшов, які ми з ним потім збільшували, шукали відповідний папір.
Усе це буквально оживляє Володимира Малика. Такими відчуттями ділиться його син і працівники музею.
Цікаво, що Володимир Федорович побачив його і в роботі, і в спілкуванні з читачами, і в сімейному колі. І ці світлини цікаві нам тим, що ми побачили письменника по-новому.
Але виставка присвячена пам'яті ще й фотомитця Володимира Білоуса, який пішов із життя кілька місяців тому. Літературознавці наводять паралелі і говорять про актуальність експозиції, адже основна тема усіх творів Володимира Малика – боротьба українців за незалежність.